Доброго всім дня. Була така проблема в мене на рибалці, що постійно рвалась леска. В руках вроді якби не рветься, а при ударі якоїсь великої риби постійно рвалася. Проаналізувавши, я, я зрозумів, що винуватий в цьому саме переднє кілечко на цій. Воно саме менше, там великий, малий угол, і постійно воно в тому місці рвалося. Зробив собі такі приспособи, типу шарніра з колечком всередині. Все на закльопках, подрізав тут, позаклепував легесенько, щоб і тут шар... колеско крутиться. Я думаю, що буде передача, така передача занадто сильних ударів буде вже не, не така різка. Я думаю, що повинно вже витримувати. Ну, спробуємо, побачимо. Виходив на карася, попадає часом і карп б'є сильно, і, і, і білий амур. Так що, я думаю, повинно, може, спрацює. Ну, сижу на власному ставочку, побачимо, закину. Я думаю, що все буде нормально.